Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогоднішня тема – серединна точка між затемненнями. Серединних точок між затемненнями буває декілька. Це бувають точки між місячним затемненням і сонячним затемненням, точка посередині, всередині коридору затемнень. А ще бувають серединні точки між сонячним і сонячним затемненням, і місячним і місячним затемненням. Що таке затемнення, сьогодні знають майже всі. А ось серединні точки затемнення приділяється трохи менше уваги, хоча вони ж такі ж можуть бути потужні і несуть, можливо, ще важливіші події, ніж самі затемнення. Але це трошки відрізняється. Серединні точки затемнень дають нам максимальну свободу. Ми можемо робити те, що хочемо. Контроль відсутній, але є нюанси. Це повна непередбачуваність. І тут дуже важливо свободу не перетворити на хаос. Це дні, на перший план яких виходить його величність випадок, подарунок долі. І вони можуть бути різними. Якщо є розуміння відповідальності за свій вибір, за наслідки, то в цей день справді можуть відбуватися дуже цікаві і непередбачувані події. Також справи, розпочаті в серединну точку, дуже непередбачувані. Результат може бути зовсім протилежний, з точністю до навпаки. Але найбезнадійніші справи можуть дати свій результат. 25 вересня 2024 року серединна точка між місячним затемненням, яке відбувалося 18 вересня, і сонячним затемненням, яке відбудеться 2 жовтня. 25 вересня – це дата рівно посередині між затемненнями. І це точка свободи від карми. В ці дні людина може діяти на власний розсуд, особливо якщо є чітко збудовані цілі і справжні бажання. Тобто це може спрацювати на найвищому рівні і підняти, а може бути з точністю до навпаки. З психологічного боку важливо не прив'язуватися до ситуації і відпускати її, дати можливість Всесвіту розпоряджатися подіями, довіритися потоку і побачити, відчути можливість, увійти в цей потік. Тобто, якщо події дня показують, що потрібно йти в іншому напрямку, Довіртеся цьому потоку, можливо, Всесвіт спрямує в найкращий життєвий сценарій і надасть можливості щось змінити і перекодувати ситуацію. Рівновіддалена точка – це найслабша точка між затемненнями, рівновіддалена від впливу лунних вузлів. Але затемнення носять кармічний характер, тобто точка свободи, коли карма ослаблена і не впливає на нас. І тут важливо зловити момент та перекодувати негатив на позитив. Це можливість піднятися над кармою, зцілити причину, щоб змінилося слідство. В цей день рекомендується не планувати важливі зустрічі, очікувані події, планування покупки, тому що все може статися несподівано з точністю до навпаки. Але другий нюанс – точка може винести на вершину удачі, слабших може посилити, збалансує все. Цей день може вплинути не на всіх. У когось може щось виходити, а щось не виходити. У когось може дуже добре все виходити, а у когось навпаки можуть бути якісь затримки, перешкоди. Швидше вплив буде на тих, у кого карта резонує з аспектами карти дня. Тому в день серединної точки між затемненнями рекомендують промовляти лише бажані, позитивні для себе та інших людей побажання, які серединна точка допоможе втілити. Все залежить від нашого налаштування і від нашого фокусування уваги на тому, що вам потрібно. Де увага, там і енергія. І якщо нам вдається все інше відключити, а тільки сфокусуватися на своїх цілях, то все буде залежати від того, як ми зможемо сконцентрувати свої сили, свої емоції, ресурси і направити воєдино в цей пучок енергій. І ми можемо зробити неможливе. І ось 25 вересня відкриваються ось такі дверцята, коли ми творці, ми самі творці своєї долі, коли на нас фатум не впливає. Ми вільні і ми творимо. Як може вплинути серединна точка між затемненнями на події? В цей день вона може реалізувати всі настанови та побажання, які були висловлені вголос. Наприклад, ви чимось невдоволені і будете це промовляти комусь, якщо кимось невдоволені. Якщо ви невдоволені собою, то ви можете промовляти, що ви невдоволені собою.
І який буде результат, важко сказати. А якщо ви в день серединної точки між затемненнями будете хвалити себе, дякувати, висловлювати позитивні думки, вірити собі, то ваші слова можуть стати реальністю. Тому негативні думки, розумієте самі, в цей час краще не висловлювати, не конфліктувати з оточуючими, знаходитися в гармонії з собою і мати позитивні думки. Тому я бажаю вам успіху і пишіть в коментарях, як у вас програвся цей день. Можливо, ви отримаєте якісь осяяння, можливо, ви почуєте якусь інформацію, і це може бути спочатку незрозуміло. Щось зверне на себе увагу, і думки про це можуть вас не покидати. Що називається, щось, що має особливе значення, почало виднітися, навіть те, на що ви раніше не звертали увагу. Тому я бажаю всім гармонійно пройти цей день і піднятися над всіми негараздами, і щоб у кожного з вас ваші бажання стали реальністю, навіть набагато краще, ніж ви собі могли уявляти. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!